Всім привіт! На зв'язку BRNDK games, і сьогодні я вирішив зробити огляд такої гри, адвенчури, квест Shapik the Quest. Саме прикольне, що це гра від українського розробника. Ось тут знизу ми можемо побачити Павло Подбеженко. Ось я 2 хвилини грав гру, чисто подивитися, чи запускається. Почнемо з самого початку. Ось гуляють два друга, їхній будиночок, такі смішні чувачки. Один побачив, щось світиться, <clears throat> і тут його хвать в сіточку і забрали. А другий дружбаня в жовтій шапочці такий: ой-ой-ой-ой-ой, мого дружбанчика забрали, заникали і потрібно його визволяти. Саме дивно, чому він зараз в ямі, але ми з цим розберемося. Так, йдемо сюди, така міні у нас обучалочка, підходимо сюди. Тиньк, ось це я пройшов, тому я це зараз швидко. Так, мальовочка, я так зрозумів, точніше не так зрозумів, я на одному з інтернет-порталів, тут можна бджілку використовувати, бачив невеличку новину, що цей розробник зараз веде збір на Кікстартері, і кампанія закінчувалася, але в нього не вистачало коштів. Ось, і тому він просив, це, я так розумію, він портує гру на ПК. Ось так. Так, це не можна. Сова. Так, далі я вже не проходив, <laughs> я тільки ось ту першу локацію був. Сова полетіла. Сам розробник, як пишуть, що він з Запоріжжя, біженець, зараз проживає в якомусь іншому місці, селі. Так, іди бери. Ось, він робить цю гру сам, і ще, наскільки я зрозумів, йому допомагає один розробник чи музикант, як правильно сказати, з музикою. Так, так. Оце замкнуло. Нічого собі, де тут електрика в цьому лісі. Ось. І, коротше, ось таке. Дивимося. Саме прикольне, що це від українського розробника. Мальовка тут. Хлопець все робить сам. Ага, далі йдемо, засвітились нас. Зараз побачимо, що з себе представляє ця гра. Так, в нас є три тицялки. Три тицялки, ну, 1, 2, 3.
І що? Три, да. Ага, жовтим, зеленим, фіолетовим. Нічого не зрозуміло, синім. Окей, йдемо далі. Що нас тут жаби пропонують? Так, потрібно мост опустити. Це ми зрозуміли, мост потрібно опустити. Це хто? Не зрозуміло, це зрозуміло. Так. І що тут нам потрібно зробити? Є тут якась натяк на підсказку, щось типу того. Поки нічого не зрозуміло. Так, ось там якась штука сидить. Нічого з нею. Жук, мій жук, можливо, ти мені допоможеш. Ну, опустити. Це супер, що тебе треба опустити. А що саме потрібно зробити? Ось що. Так, будемо по конструктиву, напевно. Хоч це і гра від українського розробника, але будемо, наприклад, зараз я абсолютно не розумію, що потрібно зробити. Типу логіка яка. Давайте дивимося, що я бачу. Я бачу тут ягоди фіолетові, фіолетові, голубі та червоні. А в мене червоний колір немає. А, ось фіолетовий, голубий та помаранчевий. Ні. Зелений, ні, не підходить. А, давай назад підемо чи що? А назад ми зможемо підійти? Ні, назад ми не йдемо. Тут нам щось показує. Ну, тут місток. Це зрозуміло, що місток. Сюди він не хоче йти. От, коротше, це проблема, я не знаю, чи це проблема моя, чи це проблема саме таких ігр. Типу, а що далі? Сама прикольна гра з тих, що я грав з таких адвенчур квестів, це Lost in Play. Там в більшості випадків всі ось такі загадки, всі квести, ну, типу, логічні. Ти щось маєш зробити і такий, ага, ну це може бути тут, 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 тут. Ну, наприклад, ну я от, поки реально не відстрілюю, що потрібно зробити, а я б не назвав би себе скажімо так, гравцем, першопроходцем. У мене великий стаж в іграх. Я, скажімо так, не все пам'ятаю, як ігри називаються і, скажімо так, деталі. Але я граю ігри ще з восьмибітки, а якщо бути... О! Щось зробив. Ну, тупо рандом. I don't know what I do, but I do this. Окей, жаба, щось можна з нею? Ну, типу, жабу скинув, а тут якісь... Ладно, йдемо далі. Щоб хто ще розумів, я ще грав ігри на трьохбітки, чи трьох, чи чотирьохбітка. Там все кубиками. Це там така приставка байда. Так, щось там у нас є, равлик. Ну окей, беремо равлика. Взяв на тобі. Добре. Так, там така трьохбітка. Але саме прикольне, що на тій трьохбітній... Що у нас сова тут сидить? А це що за... На тій трьохбітній системі, я навіть не пам'ятаю, як вона називалася. Там був... Так, а як їхати назад? Бджілка. О, цей взяв, цей полетів. Це все чисто рандомно все відбувається, чи я щось натискаю? Я думав, мій бедрик натисне кнопку. Вниз він поїхав дуже швидко. На тій трьохбітній системі була гра хованки, і це було прям мега круто. Ми, коротше, з друганами, коли шпіляли, один там в натурі закривав очі і рахував до 10, ну не рахував, там секундомір на приставці запускався, і скільки ти часу рахував, стільки часу тобі давалося. А, точніше ні, скільки часу ховався чувак, скільки тільки часу і давалося, щоб знайти. Якось так. І в тебе там був будинок з кімнатами. Так. Як на... О, ну. В тебе був будинок з кімнатами. Ось. Це сова буде мене... Я так і думав. А оце хто полетів? В тебе був будинок з кімнатами, і там можна було ховатися будь-де. За... Вау. За ліжком, під ліжком, за шафою.
Так, щось поки якийсь в дуже... Ага, це типу у нас історія йде. Якісь незрозумілі мутанти, заяць-мутант і хто це? Окей, жук-мутант. Схопили нашого друга і ще якогось жучка. Це, коротше, якась підпільна рабовласницька... О! Ми дуже швидко дійшли сюди. Я навіть не очікував. Ось, і то, коротше, була... Що це таке? Щось потрогав, але воно... І то було мега круто. Так. А мені потрібен ключ, щоб його завести, так? Ок. І це була дуже крута гра. Ми розважалися як могли. Ну, ходімо. А ми сюди не зайдемо. Чи зайдемо? Тук-тук. О, ключ кидай. Дякую. Ну, бери. А, я маю зайти сюди, а цей просто несе. Окей. І це було, кажу, дуже прикольно. Грали, розважалися. Понятно, що за декілька разів ми, скажімо так, локацій було не так багато. Що за декілька разів ми вже вивчали всі схованки. Але, ну, це типу, так, щось сталося, чомусь гру вибило, не зрозуміло. Це була перша гра, яку ми грали на тій, бо там було щось 100 ігор, можливо, більше. І це там був футбол, ти грав сірими кубиками, а м'яч був білий. Коротше, така движуха. Так, по грі. Ну, поки... Я так зрозумів, мене зараз цей кент увалить якось. Так, він знизу ходить. Ну, та я бачу, що він знизу ходить. Це якби не дивно. Воду злили. Він зараз поскользнеться. Мені потрібно на нього. Ага, я так і зрозумів, щоб його заклинило. Так, поки щоб сказати, що вона мені сильно подобається, я не можу. Вона щось дуже... Так. Якийсь пароль. Знову рандом. FFF. Так, а є якісь підказки? Куди взагалі мені дивитися? Чи це я тупенький? Чи це?
Ну це просто перебором треба це все робити. Давайте так, будемо тоді перебор робити. Можливо, прийдеться пришвидшувати це все діло. Не розумію. Де? Можливо, я щось не бачу. Можливо, десь тут на стінах нашкрябані. Ну, це ж так не може бути, що просто реально перебором. На коврику немає, ніде немає. Так, ладно, давай спробуємо ще десь подивитися. Може, десь тут дійсно нашкрябано. А ми назад же ж повертатися не можемо. В цього кінта немає нічого. Коротше, я, ну, поки важко мені щось сказати. Ну, точніше, як важко. Чисто на візуальний стиль нічого такого не скажу. Ну, типу, на любителя, як то кажуть. Ну, прикольно, не прикольно. Типу, чи такий стиль, ну то що зробиш? Типу, казати, що, скажімо так, як зайдемо сюди. Ага, тут вже нас закрито. Назад ми не зможемо повернутися. Прикольно. Казати, що він такий, ну, так, один розробник, все він сам робить. Такий стиль, ну що. А от по самій механіці, ну це реально мені потрібно, що перебором, чи я сліпий. Ну де тут загалом же ж, щоб таке робити, то якби потрібні підказки якісь. Зазвичай практикуються в таких іграх. Також підказки десь тут, а це тут що у нас? Main menu, credit, select level. Немає ніде. Дуже цікаво. О, коротше, перебор вдався. Ну, поки мені це дуже, дуже не подобається. Ну, цей кент мій зверху. Що у нас тут? Тут нічого, тут нічого. Підходимо до якогось пульта.
Ну, натискай кнопку. Ага, ліфт опустився. А де ті тіпи, які його тащили сюди? Жух. Жух, жух, жух. Так. Що нам? Вогонь потрібно зменшити, так? Додати води. Додати води. Щось тут. Опа. І що? Ладно, ось тут є якісь папірчики, можливо, тут є підказка. 3, 1, 4. А друга? 3, 1, 4. Все, більше немає? 3, 1, 4. А ну-ка, йдемо на низ, впав же ж якийсь папірчик. Це тупо, що також постійно зупиняється якийсь. Тикається, типу, куди я можу зайти. О, а я можу до нього підійти? Ні, не можу. Ладно. Навіщо ці штуки показувати, куди мені можна йти? Краще б мені підсвічувало, що можна натискати, чи ще можна взаємодіяти. Так. 3, 1, 4, 4, 2, 5. Шуруй сюди. А, я відразу туди не можу йти. Я спочатку маю піти на цю локацію, потім підійти сюди, а потім сюди. Я так правильно це зрозумів? А ну. А, також тупо. Чого я не можу вибрати, куди я можу піти? Блять, я забув 4, 2, 5. А до чого тут ці цифри? 1. Скільки тут кольорів? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Ні. Зелений. Так, ще раз. 3, 1, 4. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 4. От, хай це буде 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Ні.
3, 1, 4. Так. 3, 1, 4. 3, 1, 4. Ну, це у нас буде рахуватися, що це 3. 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3, 4. Ні. 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3, 4. Ні. Ладно, ще. Там 4, 2, 5 вроді було. Ну, давай ще раз. Ні-ні-ні, вертайся назад. 4, 2, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Щось пікнуло. 3, 4, 1, 2. Зелений, жовтий. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. О! Так, тепер що у нас тут? Воду затушити. Вверх, вверх. Вниз, вверх. Ні. Так, ну те, що тут намальовано на цих, ні. Окей, давай так. Вліво, вправо, вліво, вверх. Пішла водичка. А, він вийшов. Пум-пум-пум. Якась сигналізація пішла. А до чого там ось цей номер 321? Ей, брателло. А чо він не йде зі мною? Що ця кнопка робить? Ну, братанчик, йдеш зі мною чи ні? Що я маю зробити? А от сюди зайти. Так, що у нас тут ПКшечка? Що це означає?
Нащо сюди йти до цього вікна? Так, а що з цим ПКшечкою? Ух. Так, щось зробив. Непонятно, що зробив. Тепер дві кнопки мигає. О! Ну, а! Я поки нічого не розумію. Так, ну-ну-ну. Посиди тут, підійдемо до цього баклажанчика. Братанчик, ключик нам потрібен. Добре, знаємо, де ключик. Ключик зверху. Чікс, чікс. Писали в коментах, що ця гра коротка. Я ліг спати, офігеть, не хочу я спати. Тут ще. І. Ну, я, типу, приліг собі поспати офігенно. А що з толку, ну, ляжу я спати. Це щось міняє? Ні. О, муха полетіла. Офігеть, вона його розбудила якогось кінта. А, це цей жук. І розбудила вона його. А ну, ще лети до нього. Це типу він зараз має за мною побігти. Давай. Буди його. А я чо встав? Ну то лягай спати. А, воно взяло ключ. Йоп. Я навіть не побачив, коли це все сталося. Як мені йти на низ? Лети. Так, цього я відстібнув. Круто. Тепер ти. А цього не забираємо? Типу, що на того нам глибоко насрать? Нам би самим, да? Фух, я думав, він на мене вже сів. Ну, заходь, куди я подівся. Все, братанчик, ми врятувалися. Пока-пока. Ну, go-go-go. Др-др-др-др-др. О, ми полетіли.
Ага, а він все-таки його вкрав. Логічно, логічно. А цей такий вийшов, ну йолки-палки, що відбувається? І ми полетіли назад до свого. Кінець. Пум. Ну, що я можу сказати? Типу, якщо це дійсно вся гра, і це запускається на Кікстартері, і аналогічно буде це ж саме на комп, ну, чесно, я не можу взагалі нікому порекомендувати цю гру. Можливо, щось на компі буде більше, інше. Я не знаю, скільки років для розробника. Якщо це, ну, напевно, до 15 років хлопцю, то клас. Якщо це розробник старший, тоді... Типу, в мене немає скілів, щоб сказати, наскільки це складно зробити. Можливо, це насправді складно, і, можливо, там тип робить такий, як я, типу, дивиться в Ютубі, як робити цю анімацію, запускає. Ні, в загальному, напевно, якщо це не програміст, який не вчився і не працював, і не знає, і просто робить все чисто по якихось гайдах в Ютубі і самостійно, напевно, це клас. Чисто, якщо оцінювати просто гру, ну, щоб чи я отримав щойно задоволення, граючи її? Ні. Я просто тикав на все, що можна на екрані, щоб зрозуміти, що там ті паролі методом підбору, може я тупий, я не бачив, де там підказка, але, напевно, потрібно зробити, щоб вона краще підсвічувалася, якщо її не побачив. Потім другий пароль я також наугад натикав. Потім там з тим вроді підказка є, два листочка, але щось вони, я не знаю для чого, чи це така, типу, фішка, той, який впав, той, типу, правильний, той, який залишився висіти, той неправильний, але далі з цими, ну, там вже було накреслено. Ну, коротше, так що мій вердикт такий: пограти можете, задонатити можете, і на комп, і на телефон, підтримати українського розробника, кажу, не знаю, хто це. Але чисто оцінюючи гру, мені не сподобалось. Не побачив історії, вкрали і через 5 хвилин знайшов, кудись полетів, впав на них. Ну, коротше. З вами був BRNDK games, підписуйтесь на канал, зустрінемось, пока-пока.